Мої валізи вже фактично готові до поїздки. Моя Лісочка побуде з тютей Світою, да, моя маленька? Переживає, як і я. Ну нічого, Лісонька. Я обов'язково вернусь за тобою. Вернусь до тебе, Ліса. Все. Прощай, Німеччина. Звучить, як за Хемінгуеєм, прощай зброю. Тільки ми не в Німеччині. Я вже з Німеччиною попрощалася, ми стоїмо в заторах. Ніяк не двинемося з цієї Німеччини. Все. Україна. Кордон перетнули. Майже. Зона прикордонного контролю. Я повернулася в Україну через три з половиною роки після початку війни. Дорога моя була довгою, водночас наповнена очікуванням і хвилюванням. Коли перетнула кордон, відчула якісь змішані почуття радості і суму водночас. На вулиці сонце, свіжість і в той же час якесь тривожне відчуття, що війна десь тут поруч. Західна Україна мене вразила своєю ошатністю, новими дорогами, будівлями, хоча дорогою зустрічалися і старі блокпости, але водночас поруч нові вивіски, нові магазини, моли, кав'ярні, школи. По всій Україні Люди, які мені зустрічалися, мені здалося, що вони змінилися. Вони посміхалися, але в той же час в їхніх очах я бачила щось таке, що важко передати словами. Мабуть, втома, тривога, безсонні ночі від тривог. Все це відображалося в їхніх очах, в їхніх поглядах. Хоча люди, я помітила, стали більш дружніми. Сусіди щедріші на поміч. Україна – це моя країна, в якій я виросла, прожила все своє життя. І це земля, яка дає мені, дає мені внутрішню силу. Але водночас і внутрішній розпач, бо ж війна. Автовокзал Львів. Нарешті ми сюди добрались. Важка дорога. Країна охоплена війною, і це відчувається щомиті, особливо в Київ, Чернігівщині, де я перебувала. І, і продовжує жити в умовах війни. Я в Києві. Висунувши язика, бігаю по інстанціях. Дома, але, скажімо так, почуття і думки в мене дуже суперечливі. Зараз я на Троєщині. Вражає, скажімо так, все вражає. Після трьох з половиною років відсутності багато що змінилося, ціни неймовірні, ну, дуже виросли. Люди всі замотані, заклопотані, хотіла я сказати. І сам ти теж не дуже себе добре почуваєш. Хоча, з одного боку, психологічно чисто мені тут простіше. Знаєш мову, можеш звернутися, пояснити, перепитати. Але з іншого боку, все не так просто.
Ну, Троєщина вражає. Така, як була, така й залишилась. Цінами тільки вражає. І то не всіма. Отак. І просто перебили шикарні. Таких в Україні, здається, ніколи не було. Але ось тут зійшли з дороги, і цивілізація закінчилась. <laughs> Далі до містечка те, що й було раніше. Трошки в Україні. У-м, супер. Супер. Так, я дома в Україні. Які враження? Суперечливі. Після трьох з половиною років все тут змінилося. Війна, постійні тривоги, плюс ціни дуже високі. Я просто не знаю, як тут народ виживає. Простий народ, не ті, що там крутелики, там десь при владі, при бізнесах. А простий, звичайний народ, до якого належу я. Ну, скажімо так, суперечливі думки, почуття. Дома є дома, мені тут добре. Я знаю мову, я можу порозумітися з іншими, знайомі там і так далі. Але, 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 але війна, тривоги. Я ж кажу, я за три з половиною роки випала якби з обойми. Не знаю, як тут вижити. Ну, поки що я диву даюсь на три тисячі пенсії, чи там п'ять. Я не уявляю, як народ живе. Народ весь такий заклопотаний і такі. Добрих новин нема.
А ще два тижні вигрібала. Шпалери обривала, почерніли. Пліснява, грибок, шпаклівка, штукатурка під вікнами посипалась, три з половиною роки квартира не опалювалася і, відповідно, бо тут індивідуальне опалення, і як результат барахло, мебель, все вивозила. Два тижні <laughs> прибирала в квартирі. А ще попереду ремонт, але не зараз. Такі то справи. Все, канікули мої закінчилися. Київ, автобус, Берлін. Наша довга тривала дорога.
Без двадцяти дванадцять.
Ага, тривала, тривала дорога.
Та ще часу, ще майже година.
За розкладом двадцять вісім годин.
Можна піввокзальної пройтися.
Все, проїхали рівно. Ще більша половина не проїхали, ще тільки початок. До Львова, там пересадка, там ніч. Простоять, да день продержаться, да? Автобусом дуже важко їхати, дуже, дуже, дуже. Але поїздом теж дуже довго. Такі вояжі у нас важкі. Ще назад, ще туди якось воно швидше йшло, хоч важко, а назад таки зовсім важко.
Все?
Все, в Німеччину. Да. В Берлін я приїхала о восьмій вечора замість обіцяної шістнадцять тридцять. Автобус їхав дуже довго, з частими зупинками. І дуже ця дорога була втомливою, тому що від дому додому в дорозі я провела тридцять п'ять годин. Я вже думала про те, щоб тільки живою доїхати. Ну, потім Берлін, звісно, мене тут ніхто не зустрічав, бо я тут одна. І з Берліна ще додому. Ну так. Перше враження – це відпочити, дібратись додому, просто лягти на своє ліжко улюблене і виспатись, відпочити, ноги опухли, звичайно ж. <laughs> Ну, дорога в автобусі і тридцять п'ять годин в дорозі – це не так просто. Тому робіть висновки. Але все ж таки я побула вдома, тому що виїхала, зібравшись наскоро з війни, а була весь час в постійному стресі, а приїхала додому теж стрес від того, що я побачила, як то кажуть, стрес лікувала стресом. І повернувшись, я вже якось почала більш адекватно оцінювати реальність, в якій я опинилася, ситуацію, в якій я тепер є. Тому якось так, така моя подорож в Україну.